Добрий день. Нарешті новинка приїхала. Чергова українська монета з серії "Українська спадщина", Опішнянська кераміка. Тираж сімдесят п'ять тисяч екземплярів. Вже дуже багато монет в цій серії. Серед останніх можна назвати Орінек, вийшов минулого року, і у двадцять першому році Решетилівське килимарство. Взагалі монет в цій серії багато. І срібло є, і навіть золоті монети. Дуже красивий узор на аверсі, дуже красиве деталізоване зображення, дуже якісна, красива, шикарна монета. І там подрук на, на, на цьому боці, точніше, оце у нас аверс, а то реверс. Дракончик, кувшинчик у вигляді дракона пофарбований. Дуже красива, шикарна монета. Ціна з Н Б У сто дев'яносто п'ять гривень, плюс доставка поштою ще п'ятдесят гривень. І ціна у оптових перекупів стартувала з шестисот гривень, зараз вже опустилась до оптова ціна до п'ятисот п'ятдесяти гривень. Перспективна, якісна монета. Раджу всім.